Що покращило якість твого життя настільки, що шкодуєш, що не зробив цього раніше? Коли я зрозуміла, що тривожні думки насправді не обов'язково розбирати. Раніше я постійно накручувала себе і зациклювалась на своїх найгірших страхах, але все, чого я цим досягала, навчала свій мозок сприймати ці страхи як реальні. Ну бо блін, я ж про них постійно думаю. Зараз, якщо в мене виникає тривожна думка, я така: окей, чувак, це просто думка, ти не маєш влади наді мною. Заспокойся, ти в безпеці, і врешті-решт страх, тривога чи нав'язливість минають, бо я вчу мозок, що насправді це неважливо. Однозначно одна з найгірших штук при тривожності. Вона змушує думати, що якщо я докопаюсь до суті цієї думки, страху, я зможу вирішити цю проблему. Друзі, там немає суті. Там, де ви копаєтесь, тільки ще більше тривожності. Казати людям ні без довгих пояснень. Як тільки я перестала відчувати провину за те, що я захищаю свій час і сили, все стало легше. Я шкодую, що я не зрозуміла раніше, виставляти межі – це не грубість. Якби тільки було нормальніше просто відмовлятись від чогось, наприклад, від запрошень, без вигадування причин. Бо коли даєш пояснення, це іноді створює враження, що насправді ти хочеш прийти, і тоді інші починають підлаштовуватись під тебе замість того, щоб просто прийняти ні. І в результаті все це стає навіть гірше, ніж просто сказати ні. Моя сестра нещодавно проігнорувала мамине день народження. Вона сказала, що вона боїться, що її старезна машина не доїде, і я їй відповідаю: блін, нічого страшного, я за тобою заїду, не переживай. Потім з'явилася інша причина, вона каже, що вона доглядає за великим лабрадором. Я теж подумала, що це не проблема. У мене є друг, який чудово ладнає з собаками, залишим його йому. Далі були ще відмазки, але я здалась. Вона написала вже тільки після події, і то на іншу тему. Наступний раз я скористаюся вашим підходом – сказати ні без обґрунтування. Почала ходити в спортзал. Точно, спортзал і ще біг додати. Хороше тренування знімає увесь стрес, ви не повірите, прочищає голову і справді піднімає настрій. Мені поставили діагноз розлад дефіциту уваги з гіперактивністю у важкій формі. Пропонували купу ліків, але здорове харчування і спортзал виявились для мене достатніми. Це змінило моє життя. Є дослідження, які виявили зв'язок між дієтою з високим вмістом цукру та оброблених продуктів і симптомами РДУГ. У мене також РДУГ, не діагностували до дорослого віку, і хоча спорт дуже мені допомагає, найбільший ефект був саме від зміни харчування. Особливо зникла імпульсивність. Я прям бачила покроково, як змінюється моя здатність обмірковувати рішення. Минуло понад 12 років, і я ні за що не повернусь до старого стилю життя. Та я вам зуб даю, їжа – це основа основ, їжа – це основа всього. Інколи трохи шкода, що це все правда, але насправді це навіть звільняє. Ну, дихається легше, коли ти себе розумієш краще. І це, звісно, не вирішує всі проблеми. Добре, що сучасна медицина дуже допомагає. Завжди краще почати з їжі, завжди, а потім вже ліки. Кинути курити. Я курив 46 років і кинув 13 років тому. І тут надто багато мінусів, щоб їх перераховувати, і надто багато плюсів також. Блін, як це круто. От я курив приблизно 8 років, кинув 6 років тому. Я відчуваю, ніби я отримав нове тіло. Тож я навіть уявити не можу, як це кинути після 46 років.
Нам кинути було дивно легко. Ми з дружиною просто твердо вирішили кинути. Дуже допомогла книга «Легкий спосіб кинути курити» Алена Кара. Вона реально змінює мислення. А я і досі борюсь. Пошукаю, до речі, цю книжку. Я нещодавно став батьком, і я продовжив курити, бо я бачив, як мій батько курив, і це зробило нормальним для мене цей процес. Але мені терміново треба кинути, поки дочка ще не почала все помічати. Я теж чув від багатьох, що ця книга і справді допомагає. Колишня колега курила по пачці на день більше 25 років і кинула за вихідні саме завдяки цій книжці. І вона трималася, я більше її з цигаркою не бачив. Вона казала так: просто читай із відкритою душею і бажанням спробувати. Найкраще рішення – видалити Інстаграм. Ви ж розумієте, що все це нереальне життя. Як то кажуть, не порівнюй своє закулісся із чужими найкращими моментами. А я вже давно очистив свою стрічку. Тепер там лише ігрові кліпи, дурнуваті меми, жарти про пердіння і кризу покоління миленіалів. Тож мені просто нема з чим себе порівнювати. А ще я 6 років тому забив на все, мені це теж допомагає. Похуїзм. Це буде звучати банально, але це класика. Читання. Нещодавно почав читати. У дитинстві я не любив, бо змушували, а тепер моя дівчина знову почала читати, і я подумав, а чому б не спробувати і мені? Тепер ми читаємо разом, коли є час, і нам обом реально цікаво. А у мене фаворити аудіокниги. Якщо я читаю вночі, то я одразу засинаю, але в машині я можу прослухати до 50 книг на рік. Позбутися боргів. Вільні гроші з'явилися просто раптово, але це коштувало років зусиль. Я більше ніколи не полізу в борги. Нещодавно обідала з подругою. Вона розповідала мені про свою Теслу, про електропікап її чоловіка і нову дачу. При цьому вона жалілася, що вона не може погасити кредитки. Я їй нічого не сказала, але я подумала. Ой, а мені і моя стара Мазда подобається, а ще більше мої закриті кредитки. Так, у мене немає крутих тачок чи дачі, але я з цим окей, у нас просто різні пріоритети. Любі слухачі, пропоную вам міні-челендж. Зробіть зараз одну малесеньку річ лише для себе, просто зараз. Попийте води, приберіть одну поличку, вийдіть на 5 хвилин на двір і обов'язково у коментарях напишіть, що саме ви зробили для себе сьогодні. Це ваш маленький апгрейд дня. Ми всі тут за підтримку одне одного і маленькі перемоги, тож діліться у коментарях. Коли я працювала над тим, щоб позбутися боргів, у мене залишалося десь $1900 на кредитці. Я згадала про це у розмові з другом, який заробляє вдвічі більше за мене, а його партнер приблизно як і я. При цьому я утримую все одна, і він тут мені каже: 1200 на місяць, блін, ну це ж нормально. Я у той момент ледь не впала. Його дружина теж десь через кілька місяців сказала, що думала, ніби вони живуть від зарплати до зарплати, поки вона не побачила, як я вибиралась із боргів, маючи набагато менше доходів. Я теж люблю свою стару Мазду без кредитки. Моя машинка і досі жужить як треба.
Повністю виключила алкоголь зі свого життя. Що мене дратує найбільше? Як тільки я комусь це кажу, одразу чую. А, ну, напевно, ти мала проблеми з алкоголем, тому такі радикальні дії робиш. Ну, взагалі-то ні. Аж ніяк я не мала проблеми з алкоголем. Люди, щоб перестати пити, не обов'язково бути залежним. Регулярне вживання алкоголю – це не норма. У нашому суспільстві пити стало надто нормалізовано. А ми все більше і більше дізнаємось, що всі оті користі від помірного вживання – суцільний обман. Жодної користі від алкоголю немає, лише шкода. Давайте на чистоту. Алкоголь або інші речовини зміненої свідомості були частиною культури людей тисячі років, але все ж деяким людям краще триматися подалі від усього цього. Я не п'ю вже 7 років, але досі я чую від інших, що, мабуть, ти була колись залежна. Зараз мені вже є клепки не реагувати на таке. Хай думають, що хочуть, усе це про них самих. Мій колишній був залежним, і нещодавно він загинув. Алкоголь буквально відключає важливі частини мозку. І тут я з вами згодна, це надто нормалізовано і дуже шкодить психічному здоров'ю. Так, і проекція просто шалена. Їм потрібно вірити, що з їхнім вживанням все добре, навіть якщо це очевидно не так. Тож вони мусять уявляти, що проблема у тому, хто не п'є, а не у них самих. Погоджуюсь на усі 100. Я ніколи не мала клінічної залежності, але раніше випивала по кілька келихів 4-5 разів на тиждень. Коли кинула, зрозуміла, наскільки ж це все впливає психічно, емоційно, фізично. Я більше не прокидаюся із туманом у голові і млявістю. Це круте відчуття. А я зараз намагаюсь кинути. Є якісь поради для мене? Для мене усе зводилось до мети. Я нарешті припинив пити у 43 роки. Мені довелося запитати себе чесно, чи хочу я зайти у свої 50 чи 60 з тими ж звичками, що і зараз. У мене також були малі діти, які тоді і зараз усе для мене. Я зрозумів, що я позбавляю себе якісного життя із ними, коли прокидаюсь з похміллям або знаходжусь поруч у нетверезому стані. Я також нарешті зрозумів, що нехай вони краще бачать, як я веду здоровий спосіб життя, ніж навпаки. Я мав чесно визнати, іноді один-два келихи на тиждень – це не працює. Дуже швидко я знову напивався одну-дві ночі на тиждень і мав провали в пам'яті 2-3 рази на рік. Алкоголь підводив мене до деяких з найгірших рішень у житті. Просто прийшов час кинути пити. Та й що його таїти гріха? Давно вже прийшов цей час. І це було непросто. Люди відверталися від мене, запрошень на вихідні за містом або вечірки стало менше. Я намагався їх не засуджувати. Я розумів, що моя тверезість підсвічує деякі звички моїх друзів. Я продовжив ходити у бари, але я замовляв лише газовані напої за $5 за келих. Та зміни в моєму житті у фізичному і ментальному здоров'ї неможливо було не помітити. Нещодавно я почув таку фразу: жодна людина, яка кинула пити, не пошкодувала про це, і я з цим погоджуюсь. Тому я прямо зараз вам кажу, якщо ви хочете кинути пити, то знайдіть свої причини, запишіть їх і перечитуйте, коли стане важко. Уявіть усі негативні речі, які алкоголь приніс у ваше життя, і уявіть, як ви рухаєтесь далі без них. А ще, коли моя хімія мозку стабілізувалась, я прокидався щодня протягом року чи двох з відчуттям абсолютної радості.
Лягати спати вчасно. Ох, як же це недооціненно, молодець. Коли я лягаю спати в нормальний для себе час, то прям я горжуся, що я подбала про завтрашню себе. Багато хто не розуміє, що регулярне нічне сидіння – це буквально самопошкодження. Хронічна нестача сну – це офіційна форма тортур. Люди, просто йдіть спать, прямо зараз, ідіть спати. Слухати білий шум. Про це мало хто говорить, але він реально покращує сон, він знижує тривожність, допомагає сконцентруватись. Це працює як чіт-код для мозку. Пам'ятати, хто ти, що тобі подобається і чого ти хочеш, і не жертвувати цим заради інших. Якщо у стосунках два окремі камені постійно стираються один об одного, з часом ти забуваєш, ким ти був. Ти відламуєш себе шматочками, щоб вписатись у чужий світ, або змінити про себе уявлення, аж поки не лишається взагалі нічого від тебе. Той міцний камінь стає лише шкарлупкою чи галькою. Життя не варте таких втрат, є інші камені, які гармонійно ляжуть поруч із твоїм без болю. Пам'ятай свою суть і залишайся вірним собі. Зараз буде бліц коментарів. Вийти заміж за багатого, поставити на унітаз сидіння біде, розірвати зв'язки з токсичною родиною і перестати намагатись усім догодити. Я вважаю, це топ поради. Любі слухачі, а як щодо вас? Є щось, що ви зробили і одразу ж відчули? Бляха, а це треба було робити раніше. Напишіть у коментарях, буде цікаво дуже почитати ваші інсайти. Якщо хоча б щось із цього відео вас зачепило, то ставте лайк і підписуйтесь. Тут у нас багато реальних історій, які надихають не гірше за серіали.